Традиційно напередодні Великодня українці випікають запашні паски, готують різноманітні страви, прикрашають дім і розписують барвисті писанки. Сьогодні я хочу вам розповісти про один із символів свята Великдень – розфарбоване, розмальоване різними малюнками-знаками яйце. Взагалі, традиція писанкарства є однією з найдавнішніх. Ще в давнину люди шанували писанку. Для наших пращурів вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Крашанками та писанками на Великдень обмінюються, дарують їх рідним та друзям. А ще за традицією розпочинали писати писанки в четвер і суботу перед Великоднем. Орнаментування великодніх яєць виконується різними способами. За технікою виконання їх поділяють на писанки, яйця декоровані традиційними символами, які пишуться за допомогою воску, писачка та барвників, мальованки. Яйця розмальовані пензлем та фарбами, крапанки, декоровані різнобарвними крапочками, дряпанки, шкрябанки – це коли яйця фарбують, а потім гострим предметом вишкрябують на них візерунок, крашанки. Яйця пофарбовані в різні кольори барвниками. Давайте познайомимося з ними ближче. Писанки – це один з найскладніших способів розпису яєць, коли на сирому холодному яйці виводяться візерунки гарячим воском за допомогою писачка. Писачок – це невелика дерев'яна паличка, на якій закріплюється ємкість для розтопленого воску з кінчиком для малювання. Мальованки – це писанки, які розмальовувались пензликом. Розмальовувати яйця можна гуашю, акварельними, олійними фарбами або спеціальними фарбами для яєць. Крапанки. Ця техніка розпису яєць є однією з найпростіших. Тут не потрібна точність ліній, вміння працювати з писачком чи пензликом, не потрібні і знання символів. Крапельки можна робити однакового або різного розміру, правильної або довільної форми.
А найменші писанкарі можуть ставити крапочки пальчиками, занурюючи їх у різні фарби. Дряпанки, шкрябанки. Такі великодні яйця виготовляються шляхом видряпування візерунку на пофарбованій поверхні яйця. Інструментом для виготовлення цієї роботи може слугувати голка, шпилька або цвяшок. Техніка видряпування є надзвичайно складною. На вишкрябування складного малюнку майстри іноді витрачають декілька днів. Крашанки. Тут вже не потрібно ні воску, ні голки, ні писачка, ні пензля. Лише барвник, в який занурюють або в якому варять яйця. Все залежить від вибору барвника. Сподіваюся, моя розповідь про різноманітні техніки розпису великодніх яєць сподобалася вам, і ви спробуєте виготовити крапанку, крашанку чи мальованку, а можливо, навіть спробуєте зробити дряпанку. Бажаю вам натхнення і творчих звершень. А сьогодні все. Бувайте, малята!